Піпідастер називається отака штука, якою можна чистити бурштинові ікони. Колись декілька років назад купив її за 30 гривень в Юскі. Може, зараз вона дорожче коштує. Вже, бачите, така, ну, в магазині ми витираємо дуже багато всього. У нас вдома є ікони, картини з бурштину. Це не є проблема витерти бурштинову картину отакою штучкою. Не треба там терти тряпочкою, відривати каміння і тому подібне. Але все-таки, якщо хтось хоче замовити ікони з бурштину під склом, якось, до прикладу, Свята Людмила, без проблем ми можемо це зробити. Але все-таки кажемо, що без скла наскільки приємніший і теплий цей камінь бурштин. Стекло не дає відкритися йому повністю і заграти всіма цими барвами. Сайт Іконна Лавка, в нас дуже великий вибір ікон, картин, виготовляємо в будь-яких розмірах. Переходьте, замовляйте, будуть питання, звертайтеся.